Усіх вітаємо! Сьогодні у нас коротке знайомство та огляд чудового рішення для роботи і домашнього використання – моноблок SmartStation i7 Pro. Цей моноблок не тільки елегантний на вигляд, а й оснащений усіма необхідними функціями для продуктивної роботи і мультимедіа. Він підійде під будь-які офісне завдання, повсякденне домашнє використання, відмінно впорається з мультимедіа функціями і навіть дозволить пограти в не надто вимогливі ігри вам або вашій дитині. SmartStation i7 Pro стане прикрасою будь-якого інтер'єру, чи то офіс, чи то дім. Як можна помітити, ззаду він майже не відрізняється за габаритами від звичайного монітора. Тут також розташовані вбудовані колонки з приємною якістю звука, тож вам не доведеться витрачати додаткові гроші на аудіообладнання. Є отвори для кращої циркуляції повітря, система охолодження дуже тиха і не відволікає від робочого процесу. Сама панель має декоративні елементи навколо колонок і добре гармонує зі сріблястою ніжкою. Один із основних елементів моноблоку – це, звісно, 24-дюймовий Full HD IPS екран. З його роздільною здатністю і широкими кутами огляду картинка буде яскравою і чіткою, чи то робота з документами, чи то перегляд фільмів. Технологія IPS забезпечує насичені кольори і якісну картинку під будь-яким кутом. Ідеальне рішення для роботи з графікою або просто для комфортного проведення часу. В основі SmartStation i7 Pro лежить потужний процесор Intel Core i7 8700 з 6 ядрами і 12 потоками, який справляється з будь-якими завданнями від повсякденної роботи до багатозадачності і навіть легких ігор. Вбудоване графічне ядро Intel UHD Graphics 630 достатньо для перегляду відео у високій якості та роботи з простими графічними програмами. Для більшості користувачів це ідеальний баланс між продуктивністю та енергоефективністю. У базовій комплектації встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті, яку легко можна розширити до 16. При замовленні можна обрати потрібний вам варіант. Вона забезпечує плавну роботу в багатозадачному режимі, що робить цей моноблок чудовим вибором для офісних і домашніх завдань. Для зберігання даних використовується швидкий M.2 SSD накопичувач на 256 ГБ. Він забезпечує блискавичне завантаження системи і додатків, а також швидкий доступ до ваших файлів і відклика системи. Його так само можна замінити на більший обсяг, плюс є місце для звичайного SATA SSD. Крім того, моноблок оснащений безліччю роз'ємів, які значно спрощують підключення периферійних пристроїв. На правому боці зручно розташовані два USB 2.0 для швидкого доступу, що відмінно підходить для флешок або мишки. Під ними кнопка ввімкнення з LED-індикацією. Знизу знаходяться 4 USB 3.0 порти для більш швидкісного підключення, а також HDMI, VGA і LAN порти для підключення зовнішніх моніторів або дротового інтернету, кому це необхідно. Також є роз'єми для навушників і мікрофону, що робить цей моноблок чудовим рішенням для співробітника технічної підтримки або менеджера з продажу, та й загалом для будь-якої людини, чия робота пов'язана з постійними дзвінками та контактами з клієнтами. Замість запиленого системного блока з вічною купою дротів, SmartStation i7 Pro пропонує хорошу компактну альтернативу. Вбудовані модулі Wi-Fi з підтримкою двох діапазонів 2,4 і 5 ГГц і Bluetooth дають змогу легко підключатися до мережі та бездротових пристроїв. SmartStation i7 Pro забезпечує максимальну зручність і свободу роботи, чи то бездротові миші, клавіатури, гарнітури, чи то, як у нашому прикладі, геймпад від Xbox Series, який без проблем під'єднався і одразу ж розпізнався в іграх. Купуючи SmartStation i7 Pro, ви отримаєте не тільки сам моноблок, а й зручні подарунки – офісну клавіатуру, мишку і килимок, а також 5-метровий Ethernet кабель для стабільного дротового під'єднання, якщо вам це необхідно. Ця система готова для роботи прямо з коробки, що робить її чудовим рішенням для дому та офісу. SmartStation добре справляється з усіма робочими завданнями, чудово підійде як компактний пристрій для співробітників в офісі. Будь-які стандартні робочі сценарії, використання на кшталт таблиць, документів, презентацій, онлайн-конференцій, дистанційні робочі відеочати або навчальні кімнати для уроків та інші додатки без проблем працюють на цьому моноблоці. Навіть прості завдання в Photoshop або інших графічних редакторах відмінно виконуються на SmartStation i7 Pro. З огляду на все вище зазначене, ми розуміємо, що це не ігровий монстр, а гарний робочий пристрій і мультимедіа-центр. Але це зовсім не означає, що немає можливості розслабитися і пограти в прості, не надто вимогливі проєкти. Спеціально запустили кілька ігор, щоб продемонструвати продуктивність цього моноблока. І в нас є що показати. Відразу варто зауважити, якщо ви купуєте SmartStation i7 Pro, наприклад, для вашого співробітника безпеки, який займається відеоспостереженням, то звісно ж він зможе розслабитися винятково в перервах, ніяк інакше, у свої улюблені танки. Full HD роздільна здатність графіки, пресет налаштувань низькі, не наймінімальніші. У таких умовах за весь матч ми отримуємо гідний середній показник у 90 кадрів, а FPS був від 60 до 115. І запустимо вже щось серйозніше. GTA 5. HD роздільна здатність екрану, всі налаштування зазначені на нормал, що за фактом у цій грі є низькими. І в таких умовах наш компактний, досить тонкий моноблок видає 30-40 кадрів. Спеціально влаштували перестрілку з поліцією з купою вибухів, і навіть при них ми отримуємо 30 кадрів, що є відмінним показником для вбудованої графіки.
Далі Minecraft Full HD, пресет графіки красива, відстань 12 чанків. Спеціально поставили вертикальну синхронізацію і зафіксували частоту на 60 кадрах. Так картинка супер плавна і графік часу кадру майже не коливається. Якщо вимкнути синхронізацію, то ми отримаємо значення 80-100 FPS, але frame time буде більш хаотичним. Вічний World of Warcraft. Чому б не протестувати і його? Такий вбивця і пожирач часу відмінно підходить для нашого компактного моноблока з вбудованим графічним ядром. На пресеті налаштувань хороші, що є по суті середніми, ми отримуємо близько 120 кадрів у бою і близько до 100-110 FPS серед NPC у місті серед дерев в початкової локації ельфів. Це чудові показники, можна підвищити налаштування на кілька пунктів, і FPS все ще буде в районі стабільних 60 кадрів. Якщо вас поглинає ностальгія і хочеться пограти в цю перевірену часом ММО, то SmartStation i7 Pro – це відмінний варіант. І закінчимо на вічному Skyrim. Це Legendary Edition, оригінальна версія гри з двома сюжетними доповненнями, HD роздільна здатність екрану і середній пресет налаштувань. У таких умовах ми майже завжди впираємося в обмеження рушія в 60 FPS. Картинка не мильна, всі текстури досить чіткі і грати приємно. Охолодження моноблока супер тихе, і про нього взагалі важко згадати, хоча воно і працює в даний момент і ніяк не відволікає. Моноблок дуже тихий у всіх протестованих іграх і робочих завданнях, і це його перевага над звичайними ПК і ноутбуками, які можуть досить сильно шуміти в серйозних навантаженнях. Якщо ви шукаєте стильний і потужний моноблок для повсякденних завдань, SmartStation i7 Pro – це ідеальний вибір. Приємний дизайн, чудова продуктивність і простота під'єднання роблять його універсальним рішенням як для дому, так і для офісу. І вкотре цей пристрій доводить, що якщо компактний ПК призначений для роботи або мультимедіа, це зовсім не означає, що на ньому ніяк не можна грати. Є безліч проєктів, які дійсно добре працюють на таких доступних пристроях. Тож ви точно зможете розслабитися в цих доволі великих класних іграх на кшталт GTA 5 і Skyrim, а ваша дитина не буде засмученою і також зможе займатися і грати після навчання. Адже всі ми були дітьми. Напишіть у коментарях, як ви свого часу вмовляли і просили купити батьків комп'ютер саме для навчання. Буде цікаво почитати. Завдяки особливості форм-фактору, безліч портів, вбудованим колонкам, модулям Wi-Fi та Bluetooth та подарунковій комплектації, цей моноблок одразу готовий до роботи, без додаткових витрат та головного болю у вигляді налаштувань. Магазин надає гарантію і повне сервісне обслуговування. Посилання на моноблок буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Хай щастить та до зустрічі!